Всім привіт, друзі! Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. Погода в нас знов трошки помінялася, як ви бачите. Я вже одягну, одягнула курточку. Зараз збираюся їхати на дачу. А поки що по гарячим слідам хочу з вами поговорити про все-таки е, українців, які хочуть виїхати за кордон в Європу, що робиться по країнам, те, що я знаю останню інформацію. Хочу вам трошки розповісти. Значить, наскільки я знаю, безкоштовне житло надають е, Німеччина і Нідерланди. Не знаю, як в Німеччині чи ще надають, а в Нідерландах уже дуже-дуже з цим складно. Що я хочу сказати? Є така інформація, що е, на всіх оцих е, прийомних пунктах, які були відчинені, на сайті висить «Зачинено, місць немає», «Зачинено, місць немає». Але ця інформація висіла, але якось ще приймали, знаєте, якісь були там ще невеличкі запаси. А зараз уже все, закінчилися запаси, просто людей нема куди селити. Немає місць на локаціях, тому оці приймальні пункти людей поки що не приймають. Ну, люди можуть приїжджати і чекати, десь жити, шукати собі житло, у знайомих жити, поки не знайдуть місце на локації для того, щоб отримати, прописатися там і отримати документи, отримати тимчасовий захист, бі ес ен номер, а потім і стікер. Ось така інформація. Ну, я не знаю, як по іншим країнам, хто в інших, з інших країн мене дивиться, напишіть, чи є ще безкоштовне житло для українців в інших країнах. Тому що, от, наскільки я знаю, дві країни тільки надають безкоштовне житло в Європейському Союзі. Я не знаю, як в інших країнах, а от іменно в Європейському Союзі це Нідерланди і Німеччина. А по Нідерландам ось зараз така ситуація. Так що, друзі, майте на увазі і думайте перед тим, як виїжджати в Нідерланди. Дуже туго-туго з розселенням. Місць на локаціях немає. Ось така для вас коротенька інформація. Ну, а всім гарного дня. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Е, трошки я затримую своє відео, відеовлоги, тому що почала працювати, от, і трошки в мене більша зайнятість тепер. От, тому, друзі, <clears throat> як тільки з'являється в мене щось цікаве, я обов'язково знімаю, а потім об'єдную у влоги. Ще раз всім дякую. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайку, кому відео було корисне. Ну, сьогодні спека, але дивіться, у мене лимонад з дині підходить під мою кофточку.
двадцять шість градусів, а така спека, он з базару забігла. Сьогодні п'ятниця, знов базар. Пробігла на базар, але не думала, що така спека. Сховалася сюди в торговий центр під кондіки і взяла собі отакий холодний напій. М-м-м, на спека. Вчора був ярмарок, знов їздила, купила ось такі манго, чотири ось такі, три ось такі великі манго за чотири євро. Розрізала, спілий, смачний. М-м-м, супер. Вдалий. Серединка така. Знаєте, і не сильно м'яка, не тече сік, і не сильно тверда. Мабуть, треба купувати ось такою червоним бочком. Інші зелені, а розрізала цей, і він ось такий вдалий. Нік дуже любить манго. Він у нас такий <laughs> любитель манго. Думаю, йому сподобається. Спіле смачне. Ммм, смакота. Ось така квіточка в мене ще з'явилася на день народження від синочка. Дивіться, яка трояндочка. Така ніжна-ніжна. Це кімнатна троянда. Я тут обрізала. Так горщик мальовничіше виглядає. Ось така ніжна, мені так сподобалось. Я сподіваюся, що я зможу її висадити на дачу. Не хотіла зрізані квіти купувати, а купила таку, що можна буде потім посадити. А зараз вона мене так радує, сижу, п'ю каву ранкову і насолоджуюся цією трояндочкою, що багато пуп'янків. Всім гарного ранку, друзі! А коли на вулиці спека, в Нідерландах всі виходять до води. І ось я побачила, як відпочивають голландські діти. До речі, їх всіх в школі вчать плавати, спеціальні уроки плавання. І отак вони відповідають, відпочивають на воді. Я так думаю, що під наглядом дорослих, звичайно. Ось є в них такі човники, вони стрибають з ними з пірса і потім плавають. Ось такі забави на воді. А ще на базарі я купила собі ось таке турецьке плаття для пляжу. Воно підходить під колір мого купальника. Сподіваюся, що ще буде пляжна погода і я зможу його використовувати ще. Оці маленькі млинці в Нідерландах називаються пофіртіс. У нас на локації було свято для дітей, млинчиками пригощали. І ось таким напоєм в кольорах українського прапору. І також солодкою ватою.
Вибачаю за свій голос, друзі, трошки прихворіла. Не знаю, може десь сквознячком протягнуло, коли була така спека, може щось холодного попила, але голос у мене трошки сів. Я ось побачила такий пенісетом, здається, це називається. Напишіть мені, будь ласка, такі шикарні кущі, і я їх просто захотіла зазняти і вам показати. По-моєму, це пенісетом, якщо я права. І давно я вам не показувала е, види Нідерландів. От зараз ми проїжджали мимо аеропорту, тут літає багато літаків, і ось такі вигляди осіннього неба, вже майже осіннього, кінець літа, ось такі поля. Так що, друзі, насолоджуйтеся видами Нідерландів. Гарного перегляду під музику.